Чи бувало у вас таке, що ви на хвилинку брали телефон і ця хвилинка розтягувалась на півгодини? В мене так. І сьогодні ми поговоримо саме про це. Всім привіт! Мене звати Костя, ви на каналі Прогрестинація, і сьогодні ми поговоримо про обмеження часу в телефоні. Чому саме я задумався про це? Тому що раніше заходив в соціальні мережі тільки щоб подивитись контент, то зараз я заходжу ще для того, щоб його завантажити, а також для того, щоб оцінити результати. Тобто мій час в соціальних мережах суттєво виріс. І через це мій фокус протягом дня став нижчим, і ефективного часу протягом дня стало значно менше. І саме тому останній місяць я працював над тим, щоб зменшити свій час в соціальних мережах. І сьогодні я хотів поділитись кроками, котрі я робив, яких результатів мені вдалося досягти, а також висновками. І перше, що я зробив, це проаналізував поточну ситуацію, тобто подивився, які саме додатки займають найбільше часу і скільки саме часу вони займають. Найбільш популярними в мене були Instagram, TikTok, YouTube та Telegram, і займали вони в середньому 3,5 години на день. І своєю першою ціллю я вирішив зменшити цей час на годину на день. І друге, що я зробив, це змінив налаштування за замовчуванням. Тут я згадав пораду з книжки «Знайти час», де говориться про те, що більшість із нас використовує телефон так, як він налаштований за замовчуванням. Тобто за замовчуванням нам доступні всі додатки цілодобово і іконки розміщені зручно. І для того, щоб зменшити свій час в телефоні, ми маємо ці налаштування змінити. Тобто розмістити іконки так, щоб вони були не так зручно розміщені, а також ввести обмеження на додатки, щоб вони не були доступні цілодобово і постійно. І для цього я використав два інструменти. І перше — це обмеження часу за замовчуванням, тобто на всі соціальні мережі я ввів обмеження 2,5 години на день. І друге — це використав додаток, який називається Opal, і котрий дозволяє заблоковувати відволікаючі додатки в певні відрізки часу. Я встановив таких два. Перше — це в день, коли мені потрібно бути максимально сфокусованим, і другий вночі для того, щоб не сидіти надто довго і також не використовувати телефон рано вранці. І за рахунок таких налаштувань мені вдалося повністю автоматизувати обмеження екранного часу в телефоні. І третє — це мінімізація нотифікацій, оскільки саме нотифікації є тим тригером, котрий змушує брати нас телефон до рук. Тобто я взяв і проаналізував, які додатки присилають найбільше нотифікацій, в моєму випадку це був Telegram, Gmail і Strava, і відключив в них нотифікації по максимуму. І це дозволило мені відволікатись протягом дня значно менше і бути значно більш сфокусованим. Хтось може сказати, що це не так зручно, тому що він не зможе відповідати так швидко, як йому б хотілося, але особисто для мене фокус значно важливіший. Але якщо ви ведете свій бізнес і для вас це питання грошей, то звісно, що сповіщення відключати не потрібно. І четверте — це зробити своє життя більш цікавим. Тому що якщо я проводжу забагато часу в соціальних мережах, це означає, що те, що відбувається там, мені значно цікавіше, ніж моє особисте життя. Тому я почав думати над тим, як я можу зробити своє життя цікавішим. Тобто я намагаюся навіть рутину зробити більш цікавою за рахунок музики, освітлення або працювати десь в нових місцях, в кафе або навіть в квартирі, в якомусь незвичному для себе місці. І за рахунок таких дрібниць рутина стає більш цікавою, не такою нудною. А також зараз я ходжу тільки на ті тренування, котрі особливо для мене цікаві. Наприклад, зараз мені цікаво підіймати важку вагу, і тому я почав ходити до залу значно більше. А також я зрозумів, що мені значно більш цікаво виробляти контент, ніж його споживати. Тому якщо ви проводите забагато часу в соціальних мережах, подумайте над тим, як ви можете зробити ваше життя більш цікавим.
І п'яте — це аналіз тригерних ситуацій, тобто тих ситуацій, в котрих я використовував телефон найчастіше. В мене таких було три. Перше — це під час їжі, друге — це під час прогулянок, і третє, коли я йшов до туалету. І коли я їх проаналізував, я вирішив, що найлегше буде просто не брати з собою телефон. Зараз, коли я йду на кухню або на прогулянку, я просто залишаю телефон десь в іншому місці, і таким чином мені вдалося суттєво зменшити мій час в телефоні. І шосте — це зробити телефон максимально невидимим. Як говориться в книзі «Атомні звички», для того, щоб здихатись від негативної звички, зробіть її невидимою, тому що зір є нашим найсильнішим подразником. Тобто, якщо ми бачимо тригер нашої негативної звички, то з більшою ймовірністю ми будемо її дотримуватись. Я думаю, зустрічали ситуацію, що коли солоденьке лежить на видному місці, то з більшою ймовірністю ви з'їсте його одразу. Але якщо воно десь сховане, то воно проживе трошки подовше. Саме тому в час, коли мені потрібно попрацювати, я відкладав телефон подалі або хоча б ховав його в шафу. Тоді я відволікався значно менше. І за рахунок перелічених змін мені вдалося зменшити свій час в соціальних мережах з 3,5 годин на день в середньому до 2 годин на день, що я вважаю доволі непоганим результатом. І резюмуємо отриману інформацію. Для того, щоб зменшити свій час в соціальних мережах, потрібно зробити наступні кроки. Перше — це проаналізувати поточну ситуацію, щоб розуміти, від чого ви відштовхуєтесь. Друге — це змінити налаштування за замовчуванням, щоб додатки не були доступні постійно. Третє — це мінімізувати нотифікації, щоб ваш телефон відволікав вас якомога менше. Четверте — це зробити своє життя настільки цікавим, щоб соціальні мережі були вам не настільки цікаві. П'яте — це проаналізувати тригерні ситуації, в котрих ви використовуєте телефон найчастіше, і постаратись мінімізувати телефон під час них. І шосте — це зробити свій телефон максимально невидимим, щоб він вас мінімально відволікав. На цьому все. Якщо ви хочете підтримати мій контент, ви можете зробити це на BuyMeACoffee або на Патреоні. Також підписуйтесь, ставте лайки, донатьте на ЗСУ і гарного вам дня!